Американський відеоблогер разом зі своєю командою створив реалістичну версію спідербайка Зоряних війн за допомогою водного пристрою, що дозволяє літати над водою. Для досягнення схожості з оригінальними спідербайками вони використовували клейку стрічку, трубки, звичайні матеріали, доступні в будь-якому будівельному магазині. Бюджет проєкту був напрочуд скромним. Основні витрати пішли на закупівлю скотчу і трубок. Загалом весь проєкт обійшовся приблизно у кілька сотень доларів, що є мізерною сумою для такого масштабного задуму. Від ідеї до реалізації минуло лише кілька тижнів. Команда працювала безупинно, вдосконалюючи дизайн та тестуючи спідербайк на воді. Зйомки відбувалися на річці Сакраменто, де учасники у костюмах персонажів Зоряних війн відтворили знамениту сцену погоні. У французькому селищі Лерус вирішили не просто приготувати сирне фондю, а створити шедевр, який увійшов до книги рекордів Гіннеса. Для грандіозного результату знадобилося 40 голівок сиру різної витримки, вино для шарму, 2 кілограми чеснику і стільки ж білого перцю та 55 кілограмів кукурудзяного крохмалю, щоб усе це сирне море мало правильну консистенцію. Коли усі ці інгредієнти змішали у гігантському мідному казані, почалась справжня магія. Після кількох годин ретельного плавлення та перемішування фінальна вага фондю склала понад 2 тони. На місці був офіційний суддя книги рекордів Гіннеса, який підтвердив, це найбільше сирне фондю у світі. А тепер уявіть собі, скільки багетів і келихів вина знадобилося, щоб усе це з'їсти. Тим часом пес Мерфі зі штату Вісконсін отримав веселу пригоду та допомогу двох поліцейських після того, як його голова застрягла у пластиковій банці з ласощами. Мерфі, як справжній гурман, вирішив, що остання кісточка у банці найсмачніша. Але замість смакування отримав пластиковий скафандр, який ніяк не хотів зніматися. Навіть ветеринар не зміг допомогти. Тож стурбовані власники у відчаї звернулися до поліцейських. На щастя, вони взяли ситуацію у свої руки. Озброївшись ножицями, обережно вирізали Мерфі з пластикового полону. Собака вийшов з цієї пригоди з подряпиною на вусі та важливим життєвим уроком. Жадібність – не найкращий порадник. Майк Джек із Канади вирішив знищити усі гастрономічні кордони та буквально проковтнув 25 перців Кароліна Ріпер, одних з найгостріших у світі. Всього за 4 хвилини 36 секунд, встановивши новий світовий рекорд.
І поки глядачі тільки уявляли, як відчуває себе його шлунок, сам Майк героїчно жував і видавав лише легкі зітхання. Хоча після рекорду зізнався, що всередині в нього все палало. Ці червоні демони мають рівень гостроти більш ніж 1,5 мільйони одиниць за шкалою Сковіла. Для порівняння, звичайний халапеньо має всього від 4000 до 8500 одиниць. Це ніби порівнювати легенький бриз з полум'ям дракона. На диво він вижив, адже багато років тренувався та намагався поставити саме цей рекорд. Так, він роками їв цей перець. Здається, більше не буде.